Сергій Мельничук, група "Воля народу". Група "Воля народу" хоче подякувати розробникам даного законопроекту, адже в даній ситуації в країні, коли як мінімум останні п'ять урядів працюють на те, на знищення української нації, до зубожіння українського народу. От, і та ситуація, в якому на даний час знаходиться український народ, особливо наше майбутнє – це наші діти, ми маємо максимально їх захистити, тому що батьки розлучаються, батьки гинуть, батьки переселяються, йде велика міграція, банківські кредити, які побрали батьки, от, до батьків приходять рейдери, виселяють малолітніх дітей і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато випадків і врегулювання даних ситуацій, зв'язаних із малолітніми дітьми, це вкрай важливо. Група "Воля народу" підтримує і дякує за поправку першого виступаючого.
Дякую. Отже, колеги, прошу.
Голосуємо "за".